А буде так: принишкнуть дерева, і всесвіт мов би нерухомим стане, і я відчую вперше і востаннє: жива і скошена тече в мені трава. Таки не все в житті було даремним, моєї мислі пружна тятива дала політ і рікам, і деревам, лиш я не знав, як пристрасно і ревно жива і скошена текла в мені трава жагучою, зеленою рікою. Висока хвиля, чую під рукою, висока хвиля в серце заплива, хмеліє і світліє голова, й радіє, що нема їй супокою, жива і скошена тече в мені трава.